Сьогодні наша знімальна група знаходиться в сільськогосподарському товаристві «Зоря» с.Владиславка. Якраз на території, де розташована сонячна електростанція. Наше сьогодення, на превеликий жаль, дарує нам багато викликів, негативних викликів. І саме серед них і енергетичний виклик, коли ми залишаємося без електроенергії. Яким чином сонячна електростанція допомагає вирішити цю проблему у нашому репортажі? Микола Котловий, головний енергетик СТОВ «Зоря», зазначив, що рішення використовувати сонячну електростанцію було прийнято після ґрунтового аналізу ситуації і можливостей господарства.
Ну, по-перше, якісь альтернативи треба вводити, щоб ну, і зменшити витрати на електроенергію, на те, що беремо ми з мережі. І, ну, як не як, а якась альтернатива і якийсь бюджет у нас остається на місці. Можемо той бюджет десь якусь копієчку, да, в друге місце виділити, потреби якісь закрити цього бюджету.
На розвиток, так.
Бо, на жаль, зараз мережева електроенергія дуже-дуже коштує і що буде далі, невідомо про це.
Як ви можете охарактеризувати вашу установку?
Ну, установка проектно розроблена на 150 кВт. Вона живить повністю це господарство, то, що у нас тут на території є, контору, ну, всі приміщення, які у нас тут на території є.
Вистачає?
Вистачає. Поки вистачає, що буде надалі, де на повну потужність ми не виходили, на ще 20 кВт, так це ще залишалося як резервних. Наче на все і працювало у нас на те время і сушка, і зали, і крупорушка, і господарство. Ну, 130 кВт, ще 20 кВт у нас було якось в резерві. Що буде далі, подивимося.
От на сьогодні можна сказати, коли буде окуплена ваша установка?
Так, я думаю, років через два, я думаю, да, це все залежить від споживання, це все залежить від виробництва.
Вона має вже.
Як будемо працювати, так і воно буде себе окупляти.
Як в обслуговуванні?
Ну, в обслуговуванні поки тяжко після того, як побудували, бо зараз пішли ці бур'яни. Я думаю, ми з бур'янами, ми гербіцидами нічого не обробляли. Ми поки його косимо, я думаю, на слідчий рік воно травичка його низенька покриє і буде все воно добре. Поки нічого не робили, у нас такої запиленості тут немає, щоб їх часто мити. Поки справляються погодні умови, дощі.
Основний принцип роботи сонячної електростанції наступний. Сонячні панелі перетворюють енергію сонця в постійний струм і передають в інвертор.
Мережевий інвертор інвертує постійний струм змінний і скидає його в загальну мережу підприємства. Звичайно, потрібно враховувати, що сонячно не завжди.
Буде сонце, будуть панелі працювати, не буде сонця, воно не працює, де хмарка знайшла і дивишся, спостерігаєш, зразу потужність падає виробництва, але тут трошки підтримує воно. Да, сонце є, працює, воно все добре. Всього на цій сонячній електростанції встановлено 4 ряди панелей. Загальна кількість сонячних панелей десь приблизно 180 штук. Помимо цих панелей у нас також встановлені ще генератори дизельні встановлені. У зв'язку з відключенням масових світла було прийнято рішення поставити генератори по підрозділах. Загальна кількість у нас на сьогоднішній день таких генераторів три генератора, два нових і один старенький стоїть на машино-тракторному парку.
Керівник СТОВ «Зоря» Іван Василенко та головний енергетик Микола Котловий постійно у пошуках альтернатив енергозабезпечення господарства. І сонячна електростанція – одне із його вирішення, яке уже зараз дає відчутний результат.
На сьогоднішній день по цьому то десь від 60 до 70% електроенергії ми споживаємо від сонячної електростанції. І якби все добре, може ще будемо далі продовжувати їх встановлювати, щоб перекрити мережеву електроенергію, здешевити наше виробництво.
Тож сьогодні товариство має надійне джерело енергії, яке захистить від наслідків непередбачуваних ситуацій та працює з поглядом на майбутнє не тільки виробництва, а й довкілля. Бо використання сонячних електростанцій допоможе знизити викиди шкідливих речовин і убезпечити природу. Після нашої перемоги тут ще жити нашим дітям.